Ну і от, власне, окрім цього, чи є ще якісь події в площині астрології визначні саме у жовтні?
Можуть гальмувати процеси і можуть знов виявляти якісь не дуже приємні новини. Це також пов'язано з тим, що ці напружені аспекти, про які ми з вами казали, вони ускладнюють стосунки нашої країни з іншими державами. Країна-агресор буде віддавати, сплачувати по своїм кармічних зобов'язаннях.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі ТОП, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Марина Романова, астрологиня. Я вас вітаю і рада бачити.
Вітаю вас, пані Альоно, вітаю всіх слухачів вашого каналу.
Сьогодні будемо говорити про місяць жовтень. А, власне, дуже таким насиченим був вересень. Тепер цікаво, яким же буде цей місяць, жовтень, другий місяць осені. Власне, у попередньому інтерв'ю ми говорили про те, що важлива доволі подія – затемнення. Ну і от, власне, окрім цього, чи є ще якісь події в площині астрології визначні саме у жовтні?
Так, є, і в жовтні до четвертого числа ми будемо ще переживати дію сонячного затемнення, а разом з ним відбуваються такі скупчення кармічних аспектів стосовно партнерських стосунків, як на особистісному, так і на світовому рівні. Не забуваємо про це, і ось ці кармічні моменти можуть бути болючими для деяких людей, ну а також для деяких керівників країн, тому що буде багато змінюватись. Проте це як відплата за ті помилки, які ми розробили усвідомлено або неусвідомлено, і це допомагає нам, може, знаєте, звільнитися від певних якихось партнерських зобов'язань, які вже, ну, устаріли, так, а відкритися більш перед новими. Проте це не все ще. У нас з вами вже є такий рух, і він ще буде впродовж жовтня. Видатна план, комета, яка називається Атлас, вже дійшла до нашої сонячної системи. Вона курсує по своєму такому дуже великому, великому курсу, по великій орбіті. І коли ще були мамонти у нас на Землі, тобто вона от тоді пролітала. І зараз, от, от якраз кінець вересня і весь жовтень, це комета Атлас буде настільки близько летіти біля Сонця, що ось ми знаємо орбіту Меркурій, Меркурій найближча планета, так, до сонечка, то ця комета буде от як на, от на цю площину якраз от і близько підходити до Сонця. І вона навіть буде мати, так очікують, дуже яскравий хвіст, тому що температура Сонця цю комету буде розплавляти, а там лід, пил космічний, і він буде, от знаєте, як вона пролітає, да, і от буде от таку, такий мати хвіст. До речі, завжди, завжди комети були таким явищем астрологічним, які предвіщали якісь певні зміни у суспільстві і в світовому устрої. Так? І це було перед народженням Христа, наприклад, перед різними там епідеміями, війнами. Ну, ми повинні знати, що може бути таке, тому що якраз ось ця комета і дає нам такий сигнал, що будьте уважні, спостерігайте і працюйте над тим, щоб гармонізувати простір як свій внутрішній, так і зовнішній. До речі, цю комету можна буде в другій половині жовтня спостерігати зразу після заходу сонця, якщо дивитися на захід, да, тобто стати обличчям на захід і дивитися, ось вона там буде десь з'являтися саме в наших широтах. Так що і можна загадувати бажання, і, і просити, щоб ця комета принесла нам дійсно потужні позитивні зміни.
Так, цікаво доволі, дійсно цікаве таке явище ви розповіли. А стосовно в цілому про характеристику жовтня, наскільки турбулентним буде місяць, чи навпаки ж доволі спокійним порівняно із попередніми, власне?
Хочу відмітити обов'язково для всіх нас, що з п'ятого жовтня, і це буде тривати до двадцять п'ятого листопада, це сприятливий період для починання будь-яких інновацій. Я розумію, що ми живемо з вами в кризовий час війни, що це буває зовсім нелегко, проте ось ці півтора місяці, вони будуть останні в цьому році, які сприятливі саме для започаткування. Потім аж до, до середини квітня двадцять п'ятого року це буде гальмуватися всі ці процеси, тому що буде ретроградний Марс, ретроградна Венера, ретроградний Меркурій, тобто всі особистісні планети підуть в ретроград, та ще й потім закінчиться все сонячним і місячним затемненням вже другої пари, яку ми з вами через півроку будемо переживати. Так що, будь ласка, да, не дивлячись на те, що зараз скажу, я скажу не зовсім такі райдужні перспективи, проте, проте відкриваються для нас обрії для того, щоб ми з вами започаткували, про що ми мріяли. І, ну, взагалі можна навіть назвати дати, коли краще всього.
Так.
Але я хотіла ще сказати про те, що це все буде відбуватися на тлі того, що е, є напруження певне для України, саме для нашої з вами держави, коли ми будемо мати, можемо мати і вже маємо проблеми з кордонами, стосунками з іншими країнами, тобто нас будуть не розуміти, ставити певні вимоги і певні е, наші, наші інновації на, на державному устрою можуть гальмуватися. Це також проблеми зі світлом, зі зв'язком, з транспортом. Ось це те, що було в липні, в червні, в липні, трошки в серпні. Згадайте, да, ось такі перебої були у нас такі, ну дуже великі, да? Ось це також може повторитися. І наприкінці жовтня у нас саме для українців є аспект кармічних також ем, розв'язань, які можуть гальмувати процеси і можуть знов виявляти якісь не дуже приємні новини, проте ми будемо до них готові і, дізнаючись про них, будемо змінювати наше життя. Сподіваюсь, що на краще. Проте треба бути обережними впродовж всього місяця, тому що військова ситуація, вона буде зберігатися, і вона буде дійсно, ну, спрямована на те, щоб нас виснажити. Це ми повинні про це знати.
Мгм.
Але і підтримка вищих сил, так що не хвилюємось. Там є дуже багато таких моментів, я сказала вам самі головні, те, що може бути е, проблемним, на що треба звернути увагу. Так, тобто гаджети заряджаємо, генератори у нас є, ми вже знаємо, як себе поводити, менше страху, більше дій, допомагаємо воїнам-захисникам, вони в цьому місяці також будуть успішні, їх дії будуть успішні. От, і ми розуміємо, що все це ми повинні пережити, обов'язково переживемо. І назву так для вас, мабуть, найсприятливіші дні в цьому місяці, які потрібно все ж використати для нашої соціальної активності.
Так.
Це п'яте число, шосте, сьоме, дев'яте, але дев'ятого потрібно встигнути до дванадцятої сорока.
Мгм.
Це одинадцяте число, і є там тільки дві годинки, але вони дуже потужні, з шістнадцятої до вісімнадцятої години. Це дванадцяте жовтня, тринадцяте до тринадцятої нуль нуль, легко запам'ятати. п'ятнадцяте жовтня треба встигнути до десятої тридцяти. І шістнадцяте число до сімнадцятої тридцяти. Це дні на а, зростальному місяці, коли, знаєте, як от ви кидаєте зернятко в землю, і весь всесвіт допомагає, щоб з цього зерна проросло дуже велике дерево, да, або якась квітка чудова, чарівна, і це буде найшвидшим чином з усіх-всіх варіантів. Зростальний місяць плюс сприятливий період буде нам допомагати. Так що, будь ласка, це найсприятливіші дні. Плануйте, будь ласка.
Так, а як можна якомога ефективніше використати цей час, ці дні?
Ну, наприклад, якщо починати, да, саме починати, починати проєкти, підписувати важливі договори, дуже сприятливо, дуже сприятливо.
Починати щось можна велике. Так, так.
Якщо ви хочете продовжувати справи, тобто вони вже у вас започатковані, але ви хочете їх продовжити, да, і щось десь вдосконалити, то є час на спадному місяці, коли вже вдосконалюється енергія.
Мгм.
Також я зараз назву тут не так їх багато, проте вони дуже потужні дні, саме для вдосконалення, не для початку, да, а для вдосконалення.
Так.
Це вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцять третє, двадцять шосте ввечері, можна з вісімнадцятої п'ятдесят, двадцять сьомого навпаки до вечора, до шістнадцятої тридцять і двадцять дев'яте число. Це ті числа, які також можуть дати найкращий результат не там, де ви починаєте, а там, де ви хочете, да, вдосконалити саме вид своєї діяльності. Так що не лише мріємо, але діємо саме в ці дні, і вони будуть дуже-дуже успішними.
Так, а які дні навпаки краще не починати нічого, краще не планувати якихось великих подій?
Угу. Ну, по-перше, це час затемнення. Ми пам'ятаємо, що затемнення – це друге жовтня, о двадцять першій годині сорок шість хвилин, плюс-мінус два дні до і після.
Так, так.
Тобто це уразливі дні. Не потрібно нічого започатковувати. Це також час повні, яка в цьому місяці буде сімнадцятого жовтня, точна фаза о чотирнадцятій годині двадцять шість, знов плюс-мінус два дні, не дуже бажано. Там є дійсно ем, такі моменти, які я назвала, що сприятливо, проте не обтяжуючи, не так, щоб було дуже важко, тому що під час ем, повні вся енергія, е, вона максимальна. Тобто, якщо дуже нервувати, інколи початок буває з великими нервами, да, пов'язаний, то тут треба собі або якусь профілактику <laughs> зробити, тому що підвищений тиск може бути, да, може бути серцеві якісь захворювання, дратівливість, агресія. До речі, і агресія ворога також зростає. Проте і повна енергія, вона також допоможе нам в ті дні, які я вам назвала, да, дати також певний результат. Але закрити, прикрити свій нервовий стан. Так от, от сімнадцятого жовтня це також такий день, саме сімнадцятого жовтня, коли не бажано щось починати, бо дуже буде, ну, таким, знаєте, активним таким моментом. Також є такі дні, які а, не, не корисні, да, для певних дій. Ну, по-перше, восьме число, там планета Венера у руйнівному градусі. Не плануйте восьме число для будь-яких естетичних, етичних або е, процедур там, косметологічних, так, і там, перукарня і так далі. От, це не дуже добре. Також двадцять п'ятого і двадцять шостого числа, крім того, що це критичний місячний день, так це ще і Меркурій у руйнівному. Тобто це такий же точно, да, програшний день, коли гальмується і наша розумова активність, і коли ми не розуміємо не лише іншу людину, ми самих себе можемо не зрозуміти та ще й зруйнувати те, що вже було побудовано. Тобто є багато днів, але я вам назвала такі самі-самі небезпечні і самі такі несприятливі для соціальної активності.
Так, хотіла б також зосередитися саме на політичній ситуації загалом в Україні. Вересень місяць доволі активний був у, у загалом у площині дипломатичній. Дуже багато було е, зустрічей з партнерами, візитів партнерів, візитів наших представників влади до інших держав. Е, Розроблялися, знову ж таки, той такий план перемоги, про який говорив наш президент. Е, окрім того, е, варто згадати, що дійсно цей період такий важливий був для певних домовленостей. Е, що ж до жовтня, е, ця активність, яка була у вересні, буде збільшуватися, триматися на рівні, чи все ж таки буде спад загалом на дипломатичній такій арені?
Для нашого уряду жовтень буде такий неоднозначний, він буде змінний. Тобто він буде давати певні успіхи, але також і певні провали, як ми кажемо, да, неуспіхи. Це також пов'язано з тим, що ці напружені аспекти, про які ми з вами казали, вони ускладнюють стосунки нашої країни з іншими державами. Ми бачимо ось ці ускладнення з Польщею, ми бачимо певні якісь гальмування і складності при переході кордонів. Також можуть бути такі от моменти, як були, да, з зерно, коли у нас наше висипали, коли там страйкували. Щось подібне може також бути саме в жовтні. І це також загострює стосунки нашого уряду, да, з іншими країнами. Тобто про це ми повинні також пам'ятати. І ось цей кінець жовтня, також ось коли ми кажемо, що кармічні для нашої країни будуть певні аспекти, вони також впливають на наш уряд. Проте є дати, які дуже важливі в плані підписання договорів, успішних поїздок, а навпаки дипломатії, коли до нас приїжджають люди, і це видно саме по гороскопу. Це перша половина все жовтня. А також я би більш, да, от якщо б <laughs> радила, звернула би увагу на тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте число, тобто середина така дуже активна, хоча там є і певні військові небезпеки, але це, знаєте, як паралельно Військова ситуація погіршується, проте покращується, да, дія нашого уряду. Може, це буде як відповідь агресора на наші успішні дії. Хочу також всіх попередити саме про цю небезпеку. Також хотіла б звернути увагу на такі дні, як двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте число. Це також дуже такі важливі події на нашому уряді, які допоможуть нашій державі. А може, це буде навіть повернення і полонених, ну, наприклад, да, це може бути якісь дуже такі потужні зміни, які стосуються в тому, в тому числі і поліпшення військової ситуації, і наших військових. Так що працюємо, все буде гаразд.
Сподіваємося, так, сподіваємося, що дійсно якомога більше буде позитивних таких моментів. Щодо країни-агресорки також, що може потенційно, скажімо так, трапитися там, тому що зазначали, що це такий доволі кармічний період, чи можемо сподіватися, що ну, таки буде вертатися нашому ворогу те, на що вони заслужили?
Так. Керівник країни-агресора буде переживати, він вже переживає не дуже такий гладкий період в своєму житті, тому що ось ці кармічні з'єднання, які відбуваються під час затемнення і після затемнення в Терезах, а керівник країни, навіть якщо це не він, а й його ролі, да, і маски, які одягають на тих людей, які двійники, вони все одно грають роль цього е, лідера, так? І вони дійсно уразливі саме під час цього затемнення і впродовж цілого року. Тому його позиція буде послаблятися, а за його позицією буде послаблятися і позиція саме Росії. І ми розуміємо, що це буде мати потім, потім не відразу певний результат в наближенні миру, тому що ми будемо ставати все ж сильнішими, а країна-агресор буде віддавати, сплачувати по своїм кармічних зобов'язаннях.
Так, а я, до речі, от згадала, ви говорили про російського диктатора, я згадала, що у нього ж день народження сьомого жовтня, до речі, і от, власне, яким буде для нього цей місяць, зважаючи, що він народився в жовтні?
Так, так. Саме так, саме тому ми й кажемо про це, що якраз ось ці а, затемнення, і ця комета, і атлас, яка да, пролітає також в ці дні, в найближчому відстані від Сонця, вона провіщує нам про те, що ті люди, які а, зробили, да, певні помилки, які повинні віддати, да, ці кармічні моменти і усвідомити, що все в всесвіті має свої цикли. І, до речі, всі, да, ми всі і на особистісному рівні, і на світовому рівні, і ті, хто мають дуже велику владу, все одно керуються циклами Всесвіту. Тому дійсно там буде дуже нелегкий період. Я гадаю, що вже людина відчуває це все, це розуміє, не знаю, чи усвідомлено ставиться до цього, чи ні, проте це для нього буде нелегко, воно вже нелегко.
Так, пані Марино, я вам дуже дякую. Будемо три крапочки ставити. Дякую вам за цю розмову, за цей прогноз на жовтень місяць. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Марина Романова. Обов'язково підписуйтеся на усі соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ми ж вас чекатимемо вже в наступному ефірі. До зустрічі і бережіть себе.